Друзі, мої вітання. Моє ім'я Даріна Глущенко. Будемо говорити про найактуальніше та найважливіше, що відбувається в Україні та світі. вісімнадцяте листопада на календарі. Зокрема, будемо говорити сьогодні з Тарасом Загороднім, керуючий партнер Національної антикризової групи, політтехнолог та політичний експерт. Сьогодні є моїм гостем. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Доброго дня.
Добре, так, розпочну з того, що сказав Зеленський, зокрема про те, що Україна готується відновити мирні перемовини з Російською Федерацією. Український президент сказав про перезапуск перемовин щодо завершення війни. Е, говорить про зустрічі в Туреччині, що Україна готує активізацію переговорів і що е, зараз у нас навіть є напрацьовані е, рішення. Тут варто сказати і про те, що нещодавно в ем зе ес України заявляли про те, що мирні перемовини між Росією та нашою державою припинені до кінця року через відсутність прогресу. Проте, як бачимо, ситуація дуже стрімко змінюється. Пане Тарасе, які у вас очікування на цей новий раунд, якщо так можна сказати, перемовин, чи чогось зможуть домовитися, досягнути сторони? Загалом, чого варто, на що варто сподіватися і з чим може повернутися Зеленський із Туреччини?
Ні, ну з Туреччини багато з чим може повернутися, але чи будуть перемовини? Ні. Путін не помінявся, позиції свої не поміняв. Ну, це таке чергове нагадування, ну, така дипломатична гра вже безпосередньо президента на публіку, да, перед Трампом, що ми всі тут не забуваємо, що ви хочете Нобелівську премію миру.
Угу.
Всі переживаємо, звичайно, <laughs> за це. І тому, звичайно, що ми готові виступати на будь-які перемовини. Так? Ось. А, ну, удари по території Росії йдуть, йдуть, атаки продовжуються, йдуть по наростаючій. Тобто, ну, ми вітаємо в тому числі зусилля щодо запровадження додаткових санкцій проти Російської Федерації. Звичайно, говоримо, що це зупинить війну, хоча ми розуміємо, що це настільки буде руйнувати російську економіку, що тут виникне питання, чи зможе втримати взагалі економічну систему Росії, звичайно, за допомогою ударів української армії.
Ну, також писали про те, що Reuters, зокрема, що спецпосланець президента США Віткофф також відвідає Туреччину для зустрічі з Зеленським. Ходили плітки і про те, що там може бути і представ... можуть бути представники Росії. Як ви вважаєте, чи можуть відбутися хоча б якісь перемовини, розмови між американською та російською сторонами? Чого, знову ж таки, з цього боку варто очікувати, враховуючи ще той факт, що Україна активно б'є по енергосистемі Росії? Ми з вами про те, про це неодноразово говорили. Ну і те, що Росія, територія Росії, нехай східна частина, але все-таки під, дійсно є під загрозою блекауту. Чи можна говорити загалом про те, що все-таки трішечки будуть відрізнятися, трішки буде відрізнятися риторика росіянців в, в тому контексті, що, ну, мовляв, почнуть говорити і нити про те, що давайте припинимо бити по енергосистемі. Чи може бути такий розвиток подій?
Ні, ну вони можуть це вимагати, але ж вони не зупинять удари по українській енергосистемі. Вони ж хитрувати говорять, там, ну давайте це, а потім давайте все рівно будемо бити. Ну це раз. А Україні не дуже це вигідно, мабуть, зараз буде. Тому що Україна тут має стратегічну перевагу, перевагу над, над росіянами. Це раз. Друге, звичайно, що росіяни будуть завжди хитрувати, просувати. Ну, дивіться, запам'ятати про перемовну тактику росіян. Це, знаєте, перемовна тактика – це коли ти даш палець, тобі руку одразу ж починають відгризати. Тобто тільки ти підеш на якісь там перемовини, вони одразу ж накидують там і денацифікацію, і скорочення армії, і все інше, а ви не хочете, все, до побачення і так далі. Ну, ми вже проходили всі ці історії, перемовна тактика їх зрозуміла, і я не вірю, що щось поміняється, поки Путін буде при владі.
Стосовно перемовин, друзі, нагадаю, що у Тараса є курс, який називається «Жорсткі перемовини, маніпуляції тиску, самозахисту», десять уроків, п'ятсот готових фраз і практичні інструменти. Загалом на самонавчанні Тарас навчає розрізняти, виявляти маніпуляції, вчить керувати емоціями під час перемовин, тому що зрозуміло, що вони відбуваються не лише на міжнародній політичній арені, а й повсякденному житті. Тому, якщо комусь із вас цікава ця інформація, ви можете зазирнути в опис під цим відео, там буде посилання, перейти на сайт, ну і більш детально ознайомитися з інформацією. Я хочу продовжити, пане Тарасе, тему перемовин, перемовного процесу. Ось в таких більш загальних рисах ми обговорили щойно про те, як себе поводять росіяни, що фактично їхня тактика під час перемовного, під час перемовин вона є незмінною. Ем, яка тоді перемовна тактика в Україні і в Сполучених Штатах Америки? Чи є щось спільне між з Росією і в чому от полягають головні відмінності, якщо ми говоримо в цьому контексті?
Ну, США, США через свою вагу можуть собі дозволити тактику батога та пряника, тобто якісь пропозиції mm-hmm.
Мгм.
залишають простір для перемовин з росіянами, а потім, якщо не йде куди потрібно, застосовують батіг, а потім знову повертаються. Все зрозуміли. Говорить, ні, не все зрозуміло. Ну, значить, ще раз будемо бити, так? А потім, коли воно вже накопичується і на Трампа тиснуть зовнішні обставини, в тому числі внутрішньополітичні, то починаються зовсім погані процеси для росіян. З ними взагалі не хочуть розмовляти, а поки не буде, ну, конкретика пов'язана з припиненням вогню. Там навіть там по Арктиці, що там, що вони, рідкоземельні метали, які нафіг нікому не потрібні, а, і багато чого іншого. А, Україна, ну, оскільки вона зовсім інша ситуація, ми залежні з багатьох питань, а, але не, теж не, не в режимі, як думають в Кремлі, що там щось там в Вашингтоні щось хто сказав, то всі побігли виконувати всі ці забаганки, так?
Мгм.
Ми повинні розуміти, що в даному випадку йдеться про зовсім іншу ситуацію, що Україна має публічну дуже міцну позицію. Зеленський демонструє всім, що дуже хоче зустрітися з Путіним, що дуже теж переживає за Нобелівську премію миру Трампа, і ставлять Трампа в дійсності незручне становище, тому що він говорить, ну я ж хочу з ним зустрітися, хочу, Uh-huh.
Угу.
готовий будь-де, вже в Казахстані навіть готові, там вже з Токаєвим там домовлялися, навіть в Казахстані готові зустрічатися, а будь-де, але Путін не приїжджає. Тому давайте більше ресурсів, давайте більше зброї будемо довбати по території Росії. Ось що ми хочемо робити.
Угу, угу, угу. <clears throat> Ну, чисто теоретично, чи можемо ми уявити цю таку ситуацію, що все-таки зустріч між, особиста зустріч між Путіним та Зеленським таки може відбутися? Як ви вважаєте? За жодних.
Ні, ну хіба що, хіба що, хіба що е, там якийсь СБУшник відріже голову Путіну і принесе йому Зеленському. Тоді зустріч відбудеться. Так, не, я, я не вірю в це. Ну дивіться, це, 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 це в чому проблема?
Угу.
Для Путіна зустріч з Зеленським – це визнання суб'єктності України. Вони ж не вважають Україну суб'єктною. Далі, вони стільки говорили, що Путін не, що Зеленський нелегітимний, що якщо ти зустрічаєшся з нелегітимним лідером, це, ну, фактично визнаєш свою поразку. Так, ти, виявляється, балабол, багато чого говорив, і ти принижений, принижений для, для Путіна це приниження, е, зустріч з е, Зеленським. І тому, ну і далі, і про що може бути зустріч? Знову там про цих розмову про печенігів Ярослава Мудрого, ну там немає про що говорити. Е, про що говорити, не буде ніяких там розмов, і тому я не вірю, що будь-які розмови можливі, але наше керівництво правильно робить, що постійно, постійно демонструє велику зацікавленість зустрічі з Путіним.
Угу. Ну, це ж фактично теж така перемовна тактика е, з боку України.
Так, так. Ну, це не дає, це не дає можливості, в першу чергу, американцям, американцям в чому нас звинуватити. Тому що, тому що ми перебуваємо в такій позиції, в такій позиції, що немає захопитися. Знаєте, це як є така риба вуж, вона ж така, знаєте, весльозу.
Угу.
Ти намагаєшся її схопити, а не можеш. Так і тут. У нас така політична позиція, що вони десь думають, ну, підозрюють, що Україна починає підрозводити американців, але нічого сказати не можуть, тому що позиція, ну, настільки аргументована, ну, я вважаю, вона випадково вийшла. Ну, пам'ятаєте ту історію, звідки вийшла ця зустріч з Путіним? Це коли американці тиснули на українців, давайте їдьте а, з цим, а, їдьте, розмовляйте з росіянами. Тоді е, Зеленський сказав, давайте поїду, так, але я хочу бачити Путіна, чим перевернув ситуацію.
Мгм.
І стало зрозуміло, що всі тепер і, і це увійшло в розуміння Трампа, як робляться справи, що перша особа повинні зустрічатися. І воно якось, мабуть, це експромт був там, да, може продумано, не знаю, але воно вийшло так, що це залізна, залізобетонна позиція України. Тобто його немає, давайте більше зброї, давайте будемо змушувати його приїжджати на перемовини.
Мгм. Е, про е, Європу хочу поговорити, зокрема про заяви від Європейського Союзу, який прогнозує завершення війни в Україні у двадцять шостому році. Е, про це, зокрема, це, зокрема, прогноз президентки Єврокомісії фон дер Ляєн. Е, у її листі, де є прогноз на війну, є її оцінка необхідних Україні коштів для її продовження. Е, ну от двадцять шостий рік, е, говорять наші європейські партнери. Як ви вважаєте, пане Тарасе, чи можливо закінчити війну, от як говорить Європейський Союз, ну, у двадцять шостому році, який повинен там наступити буквально через півтора місяці?
Ну, дивіться, ця зима о, вселяє оптимізм. Чому? Тому що, перше, Україна є, має можливість бити по території Росії, чого не було минулої зими. Так?
Угу.
Далі є успішність, є інтенсивність ударів атак. Тобто три місяці, ви бачите, йдуть безперервні атаки кожного дня. Або по заводах, або по хімічних підприємствах, або газогонах і так далі. Є, очевидно, гарні атаки по портах Новоросійській, це експорт нафти, там тридцять відсотків експорту нафти. А ось це дозволяє говорити, що Україні є можливості створення передумови для дестабілізації Росії всередині. Ну, звичайно, що прості росіяни не будуть бунтувати, але от те, що я говорю, блекаут в Москві може викликати е, такий зуд у росіян, а чи не пограбувати нам Рубльовку, так, що Україна з задоволенням, звичайно, вітала. А ось, це перше. Далі, я не вважаю, я не вважаю, що поки Путін при владі, він на щось поступатися буде. А тому що він притиснутий до стінки, а він не може зупинитися, тому що це її підтримка влади, це її політичне, її, політичне і фізичне життя і так далі. Тому він, я думаю, що не піде на це, не піде на це. Якщо, ну, на початку наступного року хтось у, сміттє, у сміттєвому баку знайде там голову Путіна, наприклад, то тоді теоретично в двадцять шостому році може це і закінчиться. А, ну, поки такі по найгіршому сценарію. Але, знову-таки, все залежить від України.
Ми повинні розуміти, якщо хочемо закінчити війну в двадцять шостому році з гарним для нас результатом, навіть з дуже ймовірними кордонами дев'яносто першого року, через тиск багатьох факторів на Росію, ми самі повинні старатися виробляти більше зброї, от, бити по території Росії таким чином, щоб цією зимою вони просто почали, просто почали вити. А, і створювати передумови до масових техногенних аварій, там, блекаутів і багато чого іншого. Ну, як сьогодні от я бачив а, красиву картинку з Омська, да, де там горіло, палало, ну, досить, досить позитивно. Тому ми повинні так от на це зважати.
Ну, але все-таки, якщо так резюмувати ваші слова, то е, війна не, закінчення війни неможливо без ліквідації, без смерті Путіна.
Я вважаю, що так. Він не піде.
Угу.
Він не піде на зупинку, він буде готовий здавати все, що тільки важливо, продати вже Китаю Сибір нарешті, а от, і так далі. Але він буде воювати, тому що він же живе в своїй шизофренії, він же мріє про а, там, те, що про нього напишуть там підручники, а він мріє, що щось поміняється.
Угу.
Він мріє, щоб там, ну, наприклад, там у Трампа якісь проблеми почалися. Тільки проблема в тому, що якщо а, Трамп, наприклад, буде здавати позиції внутри, всередині країни, це нічого для Росії не означає, тому що демократи, в принципі, <laughs> теж, ну, не вітають, не вітають Росію. Так що цей процес іде, і, ну, немає у них гарних варіантів. Немає гарних варіантів, це від нас залежить, від нашої внутрішньої стійкості, від нашого виробництва зброї і так далі.
Угу. Е, добре, наша стійкість, виробництво зброї, удари по території Росії. Е, ну і тут, напевно, ще не вистачає громадянської війни або ж державного перевороту.
Давайте не, не будемо обмежувати себе в, в планах, та і, і державний переворот, і це нас цікавить будь-яка дестабілізація.
Угу.
Будь-яка дестабілізація, стартом якого, наприклад, можуть бути техногенні аварії, які влаштовує Україна. А в першу чергу, знову-таки, нас цікавить Москва, от, і кинути такий, такий заклик: граб награбований, помстись олігарху, да?
Угу.
Рубльовка чекає на тебе, а не окоп на українському фронті.
Угу.
Тобто те, що, те, що росіянам зрозуміло, когось пограбувати, да, за милу душу, от на це. А далі, що воно там далі, куди піде, нас взагалі не повинно цікавити. Нас е, повинна цікавити гарна тенденція для того, щоб ми бачили конкретний результат.
Угу. А як ви вважаєте, чи можуть діяти такі заклики, якщо вони чисто теоретично з'явилися, з'являться на Росії, чи будуть вони настільки дієвими для звичайного простого росіянина?
Це як, знаєте, от вони зрізали кабелі з генераторів в Білгородській області без будь-яких закликів.
Угу.
Там привезли генератори, тому що там вирубало світло і все інше, зрізали без закликів і все інше. Вони самі знають, що робити, не треба їм заважати. Так? А які заклики позакидувати якихось там клікуш, я думаю, що, звичайно, що дуже потрібно було.
Угу, угу. Ну і про те, що відбувається на Росії, готуючись до нашої розмови, знайшла інформацію в російських телеграм-помийках, які посилаються на свої джерела в Кремлі, які відповідають за питання демографії, пишуть про те, що перші державні діти в рамках проекту «Зозуля» можуть народитися вже наступного, тобто двадцять шостого року, і пишуть про те, що не виключено, що хтось із них навіть може очолити Росію. Стосовно жінок, а також ну, тих обраних, від кого будуть зачаті діти, на даний момент ця інформація тримається в найсуворішому секреті, аби, процитую, вороги ніяк не втрутилися у найважливіший процес і не зірвали його. Отже, чи можемо говорити, пане Тарасе, що зараз на Росії відбуваються такі не надто приємні для них, але приємні для нас події, що фактично можемо говорити, що Путіну готують заміну? Ну, або хоча б перші кроки відомі є.
Та ні, ну не готують. Ця, ця падаль, на жаль, якщо нічого з ним не робити, може жити довго.
Угу.
Е, чому? Тому що, на відміну від Єльцина, він не, не бухає. Тут слід визнати, да? Не палить. Е, ще спортом займається. І дуже слідкує за собою. Пам'ятаєте, як там під час ковіду у нього там отакі от столи були, він там протирався спиртиками і все інше. Він дуже себе любить і, а на жаль, у, це, у цей наволочі дуже гарна ця генетика. Там його батька помер, якщо не помиляюся, коли йому було дев'яносто років. Тому, на жаль, якщо нічого не робити, не робити, воно проживе дуже багато.
Угу.
Тому ми не повинні на це сподіватися, на сили провидіння. Ми самі повинні бути провидінням. Так? Тому бити по території Росії, якщо там вдасться якоїсь спецслужбі, не знаю, там Буданову чи Малюку спіймати Путіна там, де потрібно, ну це буде чудово. Якщо ні, ну значить там щось інше повинно робитися. Так що таке от історія.
Угу. Е, ну, тобто можемо говорити, що Путін живий все-таки ще. На, на...
Ну, живий, звичайно, живий. Ні, те, те, що двійники, те, що двійники у нього може бути, я цього не виключаю. Ну, принаймні, там багато нелогічних поведінок є, коли Путін, який боїться виходити в, на, в, на, в народ, раптом приходить кудись без охорони, і всі навколо нього там танцюють і пляшуть.
Угу.
Так? Ну, не всі ж там ФСБшники, ну, половина точно, ну, не всі ж там на, народ, народ показують там, да? Е, е, от, Знаєте, є така от, така гарний фільм радянський, але це єдиний, який можна дивитися, один з небагатьох, «Убить дракона». А там по п'єсі Шварца.
Угу.
Там, коли Ланселот приїжджає, хоче вбити дракона, йому цей бургомістр місцевий говорить, відмовляє його від цього і говорить: от думка народу, от прийшов народ. Він говорить, де народ? Цей бургомістр говорить, так, де народ? Говорить, привели їх там до якогось натовпу, говорить, от, о, оце народ. Он говорить, ну, це народ, це не народ, он говорить, це гірше народу, це найкращі люди міста. <laughs> Так що так і тут, в даному випадку, це найкращі люди міста, але які йому приводять в якості масовки, і так воно існує, так воно існує, так воно є. І тому тут слід створювати передумови, щоб, ну, у нього іншого вибору не було.
Угу. Дякую, пане Тарасе, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Ми читаємо все, нам цікава ваша думка, а також підписуйтесь на наш YouTube канал, якщо ви раптом цього ще не зробили. Підтримуйте Збройні Сили України, донатьте, допомагайте нашим хлопцям і дівчатам. Ну і, звісно, що бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Ми побачимося з вами в наступних випусках уже завтра, тому кажу вам до зустрічі і до побачення.
До побачення.